Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні в першій частині відео будемо говорити про день 3 експресу літнього фестивалю. Зупинка називається «Тиждень моди в Німеччині». Здавалось би, повинно бути дві машини німецькі, але сьогодні, як і вчора, одна машина буде німецькою, а одна знову СРСР. Тим паче, та машина, що буде від СРСР, м'яко кажучи, не хороша, друзі. Я б її не міг рекомендувати. Давайте зараз все по порядку розбирати. Само собою заглянемо, які доступні завдання безкоштовні, що ми зможемо отримати і що потрібно зробити. В другій частині відео хочу вам показати нову машину, що вийшла на супертестування. Називається вона WZ. 64 GZ Бузик, журчалка, якщо от переклад з польської. Це у нас виходить акційна машина 10 рівня, важкий танк, доволі такий броньований. Будемо розбиратися, що до чого і як. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з експресу літнього фестивалю. Я сьогодні, от вихідний день, вже повідкривав ці картки, і перша пропозиція у нас з LKPZ 70 (K). Це у нас прем ЛТшка 8 рівня Німеччини з гідропневматичною підвіскою. Що вона дає цій ЛТшці? Звісно, це кути нахилу і задирання гармати, тому що у нас тут вони максимальні мінус 17 плюс 25 догори, друзі. Тобто мінус 17 опускання — це бомбезно, і плюс 25 також це бомбезно. Дуже комфортна машина для гри від рельєфу. Це основна така фішка. Хоча по снарядах не все тут так гладко. Я, от, наприклад, дуже часто з самого початку використовував підкаліберні снаряди, які пробивають 190 на близьких дистанціях і 180 на 500 метрах. Це я вам не рекомендую робити, друзі, тому що у них хоч і комфортна швидкість польоту 1000 метрів на секунду, але все ж таки вони дуже часто відрикошечують і не пробивають, мають середню шкоду, до речі, непогану. 240 – це своєрідна така ЛТшка Дамагер, все зрозуміло, але я б вам їх не радив використовувати, тому що ви дуже багато будете втрачати з ними. Краще користуватися кумулятивними снарядами, тут вони прекрасні, тому що пробувають 260 одиниць на усіх дистанціях, та кумулятиви 1100 метрів на секунду будуть летіти в базі, і 240 одиниць мають таку саму шкоду, як і підкаліберний снаряд. Тобто ці снаряди використовувати потрібно як базові, і другим базовим снарядом це осколково-фугасний, треба користуватися ним. Тому що він тут прекрасний, 105 мм пробуває на усіх дистанціях, 1000 метрів на секунду летить, 320 має середню шкоду для ЛТшки 8 рівня.
Класно, друзі. От що є, то є. Оці два снаряди в цієї ЛТшечки класні. Кути класні. Якщо ви зможете це реалізувати, я не найкращий ЛТВОТ, м'яко кажучи, але все ж таки також бувають нормальні, непогані бої. Якщо до неї приловчитися, от пограти там з десяток боїв, то ви зрозумієте її, і ця ЛТшка, в принципі, непогана, її можна брати, але чи брати, це вже вирішуйте самі, тому що її вартість 850 гривень, друзі. 850 гривень теж на дорозі не валяється. ДПМ у неї невисокий, 1766 одиниць шкоди на хвилину. Стабілізація непогана, 0,12 в русі, 0,12 при повороті корпусу і 0,10 при повороті самої башти. Що стосується максимальної швидкості, то тут не все так гладко, друзі, тому що вперед ця машина їде 60 км і назад 20. Так, це непогані показники, але й не самі найкращі, тому що в нас дуже багато машин, включно з стежками з деякими, мають таку максимальну швидкість. Питома потужність нормальна, 28 кінських сил на тонну, тобто в загальному вистачає, звісно, для цієї ЛТшки, от для базових потреб цієї максималки, цієї питомої потужності. Що стосується кутів, я ж кажу, вони дуже класні, от по гарматі мінус 17 плюс 25. Ціна цієї машини от в золоті в грі 7350 золота. Тобто, звісно, трішки переплачуємо за завдання, оці 10 завдань на X5 досвіду, універсальний посібник, але все ж таки плюс-мінус там якась тисяча золота от по вартості, десь так у нас буде переплата. Огляд в базі в цієї машини 380 метрів, не саме найкраще, але все ж таки з оптикою, з нормальними перками екіпажу, десь буде от 480 метрів максимальний такий огляд. Ну, це непогано. Це непогано, це так, як у мене в гаражі. Звісно, можливо, там є ЛТшки, та є, напевне, ЛТшки, які будуть пересвічувати її, але все ж таки непогана така ЛТшка. По маскуванню у мене з усіми бустами десь в районі 45% от виходить це з гаражу, з пам'яті просто вам кажу так, як у мене є. Тобто цю машину, звісно, я можу рекомендувати, якщо ви ЛТ-вод, вам подобається ЛТшки і ви будете постійно на ній грати. Якщо вам на ЛТшках гра не дається, то, звісно, можна пропускати цю пропозицію, тому що, можливо, щось буде і краще. Я надіюсь, що щось буде і краще, тому що от перший день поки що в нас був найкращий, коли була прототипу 6, оця СТшка 8 рівня Італії. Оце була дійсно хороша машина, вона в топі по дамагу, там по середньому, по всіх справах, це ви і без мене, я так думаю, знаєте. А тепер давайте перейдемо до другої картки КВ-4 КТТС. Вона у нас тут коштує 9300 золота, тобто не дуже й мало. Ціна в грі цієї машини 7750 золота, це просто для інформації, яка от переплата. Тому що тут ще в комплектації навчальний посібник СРСР і 10 завдань на X5 Досвіду. Це просто для інформації. Що це в нас за машина така? Це у нас прем-ПТшка 8 рівня СРСР. Так, це не важкий танк, це прем-ПТшка. І ця машина має свої плюси. Перший плюс — це живучість, по типу як це штурмова така ПТ із непоганою бронею. Але все ж таки, заради справедливості, хочу вам сказати, що цієї броні у багатьох 90% випадків в основному буде недостатньо, тому що гравці знають, куди цю машину пробивати, навіть якщо ви граєте від ромбу. Вона без питань буде пробиватися. Це ви от бачите сьогоднішній бій, один із самих найкращих, коли гравці або були не такі досвідчені, що вони підставлялися, або просто не знали, куди пробивати, але це буває дуже і дуже рідко. Що це в нас за машина така? Перший плюс, як я вже сказав, це в нас по типу як бронювання, це штурмова ПТшка. Другий плюс, це що відчутний, це от по ДПМу, тому що в базі ДПМ у нас 2682, в розкачаному стані буде десь 3200, 3300, от як у мене приблизно в моїй комплектації. Тобто дійсно хороший ДПМ, можна дуже добре розбирати супротивників. Але з гарматою не все так гладко, друзі, тому що вона хоч і не дуже коса, там, по-моєму, в базі 0,35, але от по кучності польоту снаряду тут повне жахіття. У мене сьогодні снаряди в землю летіли раз за разом, я не знаю, що це таке, змінював, коротше кажучи, серваки. Знаєте, як ото відкруточка пішла і нічого зробити не можеш. Потім змінив сервак на ЄУ2 і якось хоч трішечки пішла гра, до речі, це другого серверу якраз оцей бій. А то нічого не залітає, в мене все залітає, всі пробувають, ромбуй, не ромбуй, все заходить, знаєте, хоч куди дівайся. Звісно, якщо от взагалі, забігаючи наперед, от сказати про цю прем-ПТшку 8 рівня, то я її не можу рекомендувати, друзі, тому що вам вона, скоріш за все, не сподобається. Дуже повільна така машина, 35 км вперед, 10 назад, питома потужність 1269, тобто самі усвідомлюєте заднє розташування цієї рубки, кути некомфортні, мінус 5 по опусканню, по задиранню нормально, плюс 20, 45 градусів вліво, 45 градусів вправо, у нас от сама гарматка повертається. Це, звісно, плюс, тому що якби був поворот ще маленький, то взагалі був би капець, на ній би можна було поставити хрест. Так хоч можна від борту, хоч якось у деяких боях відігрувати по типу, як ви зараз бачите. Якщо подивитися по снарядах, то в нас тут базові ББшки слабкі, 227 вони пробувають на близьких дистанціях, 204 на 500 метрах, 1043 метри на секунду летять, альфа невисока, 360 одиниць. Але рятує те, що ДПМ хороший. Що стосується підкаліберів, вони тут нормальні, 289 пробувають на близьких дистанціях, 251 на 500 метрах, 1304 метри на секунду летять. От їх я вам би рекомендував використовувати, забийте на ББшки повністю, використовуйте оці снаряди, щоб вам не так От щоб ви не так втрачали, так скажемо, оцей свій потенціал по ДПМу, тому що далеко не завжди супротивники не будуть так пробувати, як в цьому бою, друзі. Це один із 10 боїв. От у мене от такий, що пощастило, що якісь супротивники були нерозумні, так, і вони не знали, куди стріляти, чи що, і вони не пробували. В інших боях всі прошивають аж бігом. Що стосується от осколково-фугасних снарядів, то вони 62 тут відносно класичні пробувають міліметра, 1043 метрів на секунду летять, 420 одиниць шкоди наносять. Підвищена така шкода, їх можна возити там 5-10 штучок, про всяк випадок на повний картон, так, це доцільно, можна, тим паче боєкомплект тут не маленький, так що без питань і без проблем можна це робити. Оце в нас така друга машина, якщо взагалі по ній підсумувати, то тут плюсів менше, ніж мінусів, друзі, тому що з плюсів по типу як хороше бронювання, яке буде пробуватися в основному без проблем, і з плюсів це, звісно, ДПМ. От що є, то є, оце реальний плюс, але все інше, друзі, жахливе. Я хочу просто, щоб ви вже додивилися цей бій до кінця, заодно вже далі підемо по інших новинах. Ну і по 2D стилю, от у нас третя пропозиція, друзі, знову 2D стиль, подвійний джинс, я так розумію, також це нова така пропозиція, 500 тисяч кредитів коштує, кому потрібно, можете забирати, мені от, наприклад, не потрібно, я брати не збираюся. З безкоштовних пропозицій тут три проекційні деколі, арт-батарея, знижка в розмірі 1250 золота на об'єкт 752 традиційно і два особисті резерви. Два особисті резерви на бойовий досвід, ті, що згорають, зараз знижка 3750, тут вже персональна на об'єкта 752. Що стосується завдання, то тут у нас тиждень моди в Німеччині воно називається, посісти місце в топ-7 гравців своєї команди за завданою шкодою. Ну і виконати потрібно умову в трьох боях. І отримати 5 допайків німецьких і 3 навчальні брошури також німецькі. Ну а тепер давайте перейдемо до обговорення новинки супертесту WZ. 64 GZ BZYK. Це польський важкий танк 10 рівня. Головною особливістю цієї машини є гармата з глибоким нарізним стволом, подібна до тих, що використовуються у польських ПТ високих рівнів. Шкода, яку він може завдати, залежить від відстані до цілі, вона досягає 800 одиниць шкоди на відстані до 50 метрів. Тобто і дійсно подібно до того, що в нас є у польських ПТшок. Ця машина пропонує пристойну мобільність при максимальній швидкості вперед 36 км на годину, хоча я не сказав би, і хороший захист спереду. От по захисту і реально виглядає ніби непогано. Номінальні значення броні для похилих плит башти становлять 200 мм, а 230 мм для корпусу.
BZYK має броню корпусу, подібну до ЄС-7, тобто щучий ніс, тому правила танкування будуть схожими для цих машин. Поєднання надійного захисту, відповідної мобільності та величезного потенціалу нанесення шкоди роблять танк WZ-64 GC BZYK справжнім важким танком прориву. Це от такий офіційний опис, звісно, я його перекладав, трішки змінював, але приблизно він отак виглядає. Тепер давайте подивимося, що ж у нас є. Перше, це показники вогневої потужності, тому що в нас середня шкода на базових підкаліберах 800 одиниць на близьких дистанціях до 50 метрів, ну і відповідно до 500 метрів вона буде зменшуватися до 200 одиниць. Так само, до речі, у нас і по підкаліберах, які голдові. Пробивають базові підкалібери 263 мм, тобто і не дуже і багато, можна так сказати, але летять із прекрасною швидкістю польоту 1500 метрів на секунду, тобто блискавично просто летять. Далі у нас іде другий снаряд, той, що я вам сказав, що по дамагу він однаковий, 800-200 в залежності від дистанції, але пробиває вже 314 мм. 1800 метрів на секунду ці снаряди летять. Це взагалі прекрасно, просто чудово, феноменально, дуже швидко. Ну і що стосується третього снаряду, то він осколково-фугасний, наносить середню шкоду 800 одиниць, це стала величина, плюс-мінус, звісно, 85 мм пробиває, не самий найгірший показник, для картона буде достатньо, і 900 метрів на секунду ці снаряди у нас якраз летять. Що стосується часу перезаряджання, то 18,5, звісно, це довго, все зрозуміло, розплачуємося за своєрідну альфу. 3 секунди час зведення. Також некомфортно, скоріш за все, будуть у нас жахливі показники і по стабілізації, думаю, десь 0,24 в русі, 0,24 при повороті корпусу і приблизно так 0,18, 0,15 от при повороті самої башти. Звісно, це ще гадання, але тут очікувати стабілізацію хорошу не варто, я так думаю, по крайній мірі. По точності також усе погано, 0,4 от у нас в базовій комплектації, по крайній мірі, так як зараз на тестування ця машина вийшла. Мінус 5, плюс 15 по кутах, тобто некомфортні кути, по задиранню ще куди не йшло, а от по опусканню дуже некомфортно, тобто від рельєфу ми не зможемо відігрувати. 40 снарядів боєкомплект, по екіпажу командир, навідник, механік, водій і заряджаючий. Тут відносно все стандартно, по динаміці 36 км вперед, 12 назад, питома потужність 13,9. Слава Богу, питома потужність не сама жахлива, але тут уже щитується, що потрібно буде використовувати або трофейний турбонагнітач, або комплекс підвищення рухливості Т3, тому що треба гапати максимальну швидкість обов'язково, щоб було 40+, І заодно підтягувати питому потужність, тому що тут вона не сама жахлива, але все ж таки невисока. 25 градусів у нас швидкість повороту самого корпусу, 25 градусів швидкість повороту самої башти. Це повільно, друзі, це показники нединамічного важкого танку. Що стосується живучості, 2200 от у нас по ХП, бронювання самої башти 290-80, бронювання корпуса 230, 80, 60. Тобто, дійсно, ця машина повинна відтанковувати корпусом, щучий ніж повинен відтанковувати, не знаю, яка там буде приведена броня, але якщо під кутом поставити, отак під прямим, можливо, буде непогано танкувати. Тут хто ж його знає, але все ж таки живучість у цієї машини повинна бути. 230 мм от у нас башта, також бачимо, що раціональні кути такі от по нахилах, якщо дивитися на неї, повинна відтанковувати, не бачу, чи будуть лючки. От не бачу, можливо, невеликі, які будуть пробиватися, але величезних відер, слава Богу, на башті немає, по крайній мірі, з цього ракурсу. Ну і по огляду ця машина має непоганий, як для важкого танку, огляд 380 метрів. 380 метрів – це не самий гірший показник, звісно, і не самий найкращий, тому що є і 390, і 400 навіть у деяких машин. І дальність дії зв'язку 750 метрів. Отака, друзі, у нас машина на тестуванні. Звісно, скоріш за все, будуть зміни ще характеристик, але попередньо ми вже усвідомлюємо, що це за машина і з якою вона концепцією. Буде по типу ЄС 7, тільки з от такою гарматою, з такою механікою, як у польських ПТшок. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення. До наступних відео, друзі. Па-па.